Так, всім привіт-привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149. О, ви, мабуть, трішки злякалися. Не хвилюйтеся, це все-таки я. Так, всім привіт-привіт. Тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо починати. Тож приємного перегляду. Значить так. Ой, вам, мабуть, дуже цікаво, що тут сталося. Подивіться, скільки нас тут усіх. Давайте так, ми зараз все подумаємо логічно. Це поліцейський відділок, купа поліції. Ну, дуже багато людей. Дуже прям багато людей. Ну тут дуже багато людей, дуже багато людей, дуже багато людей. Купа зброї. Я не знаю, чи ви здогадуєтеся, що тут, наприклад, може бути. О, ну я вам, давайте. Я вам скажу всі. Так, добре, я вам зараз скажу, що тут, наприклад, може бути. Це ви, типу, знаєте, нашого терористика. Ось то ми організували таку базу, щоб він нас не діставав. І ви спитаєте, де ж та моя потужна лазерна зброя? Не та, яку я вчора стріляв, ні, не та. Ова, зараз я вам її покажу. Ось вона тут, її теж охороняють. Так, тут її теж так сильно та нормально охороняють. Ось наша <laughs> машинка. Воно зараз чисто випадково не вистрелить. Так, то що я вам тут покажу? Ну, в принципі, ми тут дуже готові приймати терориста. На нас вночі, типу, нападають зомбі, вони починають свої терористські атаки. І зараз ми тут розставимо деякі наші інструментики. Так. У долонях твоїх. Типу, ви знали пісню Артем Пивоварова "Барабан"? Зараз ми отут. Ні, я не кажу, що я тут саме зараз буду виконувати барабан, я його собі не привласнюю, ви що. Так. Всім привіт, з вами, як завжди, я Sonic 149. Ей. То що? Починаємо! Підпишись, постав вподобайден і дивись. Підпишись і дивись, підпишись і дивись на Соніка. Та підпишіться на YouTube канал Баранчик та Собачка, а ми можемо починати. Так, ну добре, добре, це вже ще один раз зробив. Так, погнали. Що тут у нас є барабани? Бий барабан печалі, серце моє прокричало. Бий, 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 бий. Як ви бачите, це типу наші такі барабани. А це наша рок-н-рол гітара. Бий барабан печалі. Отакі я тут граю, сиджу на барабанах. Отак от. Це мій мікрофон. І це така наша оборонна база. Зараз я одягну цей костюмчик, ви спитаєте, це ж не костюм терориста. Так, як ви все правильно помітили, це не костюм терориста, так, це не його костюм. Це, ну, це типу його костюм, це його аналог його костюму, тільки він в тисячі разів потужніший, щоб ви знали, начебто. Ну хіба що я щось поплутав, ну і тоді так. А так, то він в тисячі просто разів потужніший. Ви бачите, ну, костюм терориста зроблений з простішого металу, а цей мій взагалі з такого ультра зроблений. Значить так, зараз ми деким поговоримо. Пане. Добре, добре, добре. Угу. Пане, ось, наприклад, охоронець, що ви думаєте про ось це все діло?
Добре. Чудесно. Ось як бачите, у нас ще така лазерна зброя. Ви пам'ятаєте тих охоронців, яких я вчора перетворював на оленів, які були за терориста? Ось це така лазерна зброя, як і в них. Ви розумієте, ми організували мега сильну базу, у нас тут є дуже багато зброї. У мене є електрошокер, це, в принципі, звичайна зброя поліції. Ви спитаєте, що там в Києві? Ну, таке собі, таке собі. Це ще є в нас ще така зброя. Ви спитаєте, де ж тоді селянин? Так, я вчора трішки, ну, провалив свою місію. Ну, поки що ми воюємо з зомбі. Поки що з терористом, ну, все-таки його змогли заарештувати, але селянин десь поки що на волі, так. Коли терорист уже сидить у в'язниці з тими воїнами, але селянин десь розгулює на волі. Але не хвилюйтеся, в нас є свій маг. Зараз ми поговоримо. Пане маг, що ви думаєте про ту магію селянина? Що там є такого, що він таке саме робить, як він загіпнотизував? Добре, добре, добре. Це чудесно. Навіть дуже прекрасно. Тут у нас є, ну, дуже прям багато чого. Тут у нас є такий блокнотик, він у нас все занотовує. Тут стоїть лікар про всяк випадок, якщо когось ранять із якоїсь, наприклад, снайперки. Так, це в нас, ну, охорона. Вони охороняють їх. Доброго дня, поліція! Ви спитаєте, це, мабуть, та загіпнотизована поліція? Так, щось по суті так, я не впевнений, чи вони всі під гіпнозом. Ну, але ми заарештували тут всю поліцію, ось дивіться, скільки їх тут сидить за гратами. Ну, не зовсім всю, але їх тут, ну, багатенько за гратами сидить. Вони нам бажають помсти. Це ж ви уявляєте, що буде, якщо ми тут уже сиділи заарештовані. Ну, правда, не всі, але правда, потім багато прийшло по нас звільняти. Тож зараз у нас буде ніч, битва із зомбі. Битва з зомбаками на рівних. О, я вам зараз покажу ще дуже одну таку приємну штучку. У нас є... О, я весь час забуваю, що я літаю. У нас є дуже багато мін, тому я хочу трішки тут підмінувати. Я не кажу, що я зараз прям буду все замінувати. Я все заміновувати і близько не планую. Це поки що немає загрози від нападу селянина. Ви розумієте, що селянин це науковець. Так, це науковець, який, ну, щось там собі робить і так далі. То він може, ну, придумати якусь там техніку. Та щоб тебе ж! Та як ти ж? Та щоб тебе ж! Та як ти ж будеш так працювати взагалі? От напишіть, чи коли-небудь у вас таке було з цими мінами. От, чесне слово, от напишіть в коментарях, чи у вас взагалі є якісь проблеми з мінами. Так, добре, добре. Тепер ми зараз їмо цей пиріг. Так, пироги сильно допомагають. Ви просто не уявляєте, як я чекаю зробити один дуже такий моментальний ефектний штука. Я не буду використовувати цю зброю, мабуть, можливо. О, перші наші зомбі, дивіться. Угу. Дивіться, ось. Хопа.
Ви бачите, як сильно. Ой-ой-ой, стопе, стопе, стопе. Ні-ні, ні, друзяки, ні-ні, ні-ні, ні, нічого подібного вам не буде, ні. Ви уявляєте, на мене щинили замахи. Ей, чуваки, ви що, чуваки? Ви що, чуваки, ви що, я ж вас зараз з висоти тут. Дивіться, як правильно бомбардирувати русських. Цілься, стріляй! Підписочку на канал Баранчик та Собачка оформляй. Так, добре. Цілимося ще разок. О, ні, так, куди ж? Ну добре. Напишіть у коментарях, чи ви часом забуваєте перезаряджати свою зброю. Що? Ви пам'ятаєте, я такого бачив на виживанні, там, ви знаєте, там, де я у тому світі виживаю, там я бачив такого божевільного Стіва з бензопилою. О, це сильний маньяк. Це сильний маньяк. Це сильний маньяк, я вам так скажу, друзі. Це взагалі-то сильний маньяк. Типу, я не думав, що на мене такі сильні маньяки будуть агритися. Я зараз хочу зайняти трішки безпечнішу позицію. Опа, це набагато безпечніша позиція. Що? Ви це вообще, ви взагалі бачили? О, ні, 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 з цим Стівом гратися так не можна. Давайте так, вподобайден, я його зараз нищу. А! Ви всі поставили вподобайден? Пів? Він живий? Ні, тихо, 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 тихо. Опа. Опа. Як? Скільки в нього ХП? Слухайте, у мене реактивний ранець не протягне стільки, ви що? Ви що, давайте швидко підписочку. Давайте, підписуйтесь. Тут три Стіва. А, ні, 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 це зомбі. О, бачите, мінне поле, мінне поле все-таки працює, все-таки працює наше мінне поле. Давайте ми зараз ще оформимо по їм. Ну, все його. О, бензопила. Хаск, ти що? Хаск, не ображайся, але ми тебе, ну, ми тебе вже не поважаємо. Бачите, я ще не образив Хаска, я сказав, що ми його не поважаємо. От напишіть у коментарях, чи ви взагалі їх боїтеся тепер, цих хасків. Ось, наприклад, я їх, ну, взагалі не боюсь. Ну, це для мене. О, мелкий зомбі, мелкий зомбі, мелкий зомбі, мелкий зомбі. От напишіть, от вас вони так прям дратують. От зараз. Чисто, от що вас більш дратує? Кріпер той, який підходить до вас ззаду, чи оцей малий зомбі, який не горить на сонці? Ну так, я мусив це зробити. На тебе я навіть не буду тратити таку потужну зброю. Тебе я ж прям шаблею. На, давай, пішли, хопа, хопа, от і все, шаблі. Ви бачили, його шаблі. Ну тут прям. Що? Ти хто такий? Ти бандит? А, дивіться, на мене бандюган нападе. Прикиньте, звичайний бандюга хоче на мене напасти. Ні, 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 от чесне слово. От напишіть, чи ви взагалі грали в PUBG. У вас там таке буває, що оце є той бандит, це чисто штурмовики оті. Ідуть на іржавих патронах, все нищать. От, а так само він. Іде з цим якимсь пістолетом нещасним. Все розносить. То заспокойся, зомбі Хаск. Чомусь. Хопа, ну як ви бачите, це легко. Як на мене, це, ну, селянин, це все робота того селянина. Він на нас направляє.
Ага, то він мене ще атакує, щоб я чхав. Ясно. Це все цей злий селянин. Ви розумієте, він десь втік. Поліція заарештувала терориста та тих воїнів, а от селянин зміг втекти, йому вдалося. Він там за допомогою магії просто втік. Давайте так, вони мені взагалі урон наносять. Давай, бий. Типу, ну дивіться. Ну, типу, взагалі. А ця броня ламається? Ну вона ніколи не ламається. В сенсі. А як так? О, добре, добре, добре. О, ви бачите, два кріпери. Чекайте, чекайте, зараз буде мега бомба. Давайте, давайте, ще вас. Давайте, давайте, ходіть, ходіть, ходіть. Я хочу зібрати більшу купу. Давайте, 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 давайте. Та тихо. Та що ти по мені стріляєш? Ти взагалі знаєш, хто я такий? Я розумію, в цьому відео, ну, мені прям, ну, дуже прям легенько з ним боротися, але далі будуть відео, я думаю, що з боротьбою до селянина на. Все. Одним вистрілом. Так. Дрон. Дрон помітив русських воїнів. Ну, точніше, русських зрадників, чи хто там вони взагалі. Давайте так, ніби я зараз чисто ЗСУ дрон. ЗСУ дрон. Бачить русських. Ми не хочемо на них тратити патрони. Краще ми їх візьмемо із шаблі. Я, ну чесне слово, аж прям шкода на них тратити патрони. А, ну. Хоча, ні, все-таки не шкода. О, ще один сів бензопилою. На, типу він псих. Так, він типу псих. Давайте ми зараз перевіримо, наскільки сильний цей псих. О, ну, ти сильний. Ти сильний псих. Псих, заспокойся, ти сильний. А ну чекайте, я хочу перевірити свій електрошокер. Електрошокер, електрошокер, шокер. У сенсі, у сенсі. Я неправильно використав свій шокер. Я не на ту кнопку натиснув. Та не заважай мені. Слухайте, я чесне слово хочу перевірити оцей свій шокер на оцьому стіві. От, тихо, тихо, тихо. Електрошокером його. Все, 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 тихо, бачите? А що дає електрошокер? Напишіть у коментарях. Чи ви коли-небудь тестили на собі електрошокер? І напишіть, чи ви взагалі хочете, щоб я створив свій сервер. Так, опа. І ще зомбі. Ну давайте підходьте, всі по чуть-чуть. Для всіх місце є. Давайте заходьте, заходьте. А, ти хочеш помі... Ого. Нічого у вас тут собі. Я хочу зробити отак. Опускай. Опускаємося. І міна. Добре, давайте ще разок. Опуск. Добре, так, зараз. А тепер це тобі закриємо. Так, це вам за що? Це вам за те, що ви є. Чекайте. Це вам за те, що ви є. Це вам за те, що...
Це вам за все хороше. А це вам за хейтерські коментарі. О, от і все. Дивіться, скільки тут в мене бензопил. Хто хоче мене купити бензопилу в Майнкрафті, купуйте, в мене їх тут просто повно. О, я придумав, ким я буду. Я буду Бетменом. Бетмен! Пів! Бетмен! Пів! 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 Бетмен робить пів, пів, пів. Один приколіст! Мені тут приколіст знайшовся. В сенсі. Ти по мені стріляєш? Ти вистрелив по мені? Ну вам всім хана! На! Ти по кому стріляєш? Ти вообще по кому стріляв? Ти знаєш, що тут Sonic 149? Ти по кому стріляєш? Ти? Ти? Ти взагалі по кому ти вистрелив? Ти що? Хто? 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 Ну хто ти? Де ти? Криса, ти! Криса в метро! Іди сюди. Слухайте, він в себе вірить. На. Безнадійний. Бачите, ну, один вистріл, я кажу, вони слабо. Йой, оце то я каньйон вирив. Ну добре, я почекаю. Ого. У мене лише 7 палива в реактивному ранці. Стопе, стопе. Так діла не буде, я ж без нього, ну, не виживу. Але вже скоро буде ранок. Опа. Давайте так, кожен зомбі це буде, ну, як мінімум, вподобайден. От давайте так, от зараз, чесне слово, поки що в мене є в реактивному ранці заряд. Та дістав уже, пішов вон. Значить так, ну, будь ласка, давайте, от ставте мені реально вподобайки, це мене мотивує. Ну давайте, ну зберіть на цьому відео багато вподобайок, поділіться з друзями, ну просто поставте вподобайку, ну давайте. Мені треба підключити взагалі монетизацію, щоб, ну, бо якось всі попідключали, я до сих пір її не підключив, і це буде плюс мене мотивувати для вас щось знімати, контент. Ох, ти ж. Ось і все, як ви бачите, все, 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 все. Це от мій реактивний ранець уже не хоче мене возити. Добре, далі зараз ми підемо на шаблюках. Що ти, шабля? Давай, пішли, пішли, давай, підходь, підходь. Давайте ми зараз просто перевіримо мої навички ПВП в Майнкрафті. Ну, типу, якщо це грати на Павук! А, він вистрелив по павуку і так, о. Ну, я не знаю, такі мої навички ПВП собі, ну, не зовсім. Типу, ну, бо я в Б2 грав трішки, ну, то там. Там, ну, там. А уявіть, якби в Бедварсі була зброя від Тичгансу. Там просто таке було, бо ти такий ідеш собі, забудував ліжко, а там, ну, такий сидить чел з базуки за, я не знаю, там, за 15 стаків алмазів, там, нафармив собі. А як думаєте, якби була така базука в Бедварсі з моду Течганс, скільки вона би там коштувала? От напишіть прямо в коментарях.
На. А, ладно, добре. Ну, не хочеш, так добре. А як? А, ти не гориш? Ну, на тобі. Якщо ти не гориш, то на тобі. Ось як ви бачите. Іха. Ну, на, на. Ну, це прям дуже легенько цих павуків, я не знаю. От я проти павуків, ну, взагалі згоден битися, ну це таке собі. Вони взагалі, як на мене, це просто. Ну то ж так. Всім. Чекайте, ну. Треба зробити ось так. А, ну, звісно ж. Всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Сонік. Ай, момент. Ну то ж так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну і ми на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока. Зустрінемося в наступних відео.